Отже, підсумки дня сьогоднішнього. Добрий вечір, студія. Триває активна фаза антитерористичної операції. Зосереджені наші зусилля на трьох населених пунктах. Ми працюємо по місту Слов'янську, ми виконуємо завдання в районі населеного пункту Селенівка, ми працюємо по Червоному Лиману. Наразі завдання виконуються у визначених районах, до виконання цього завдання залучені відповідні сили та засоби. Цього достатньо для того, щоб виконати завдання. Як тільки операція буде завершена, будуть виконані в повному обсязі усі завдання, особовий склад буде перебувати в безпеці. Я повідомлю про деталі про перебіг подій. Єдине, що я одразу хочу коментувати із резонансних заяв, проголошеного Слов'янська пана Пономарьова. Він заявляв, що внаслідок антитерористичної операції було збито літак Су-25. Я цю інформацію не підтверджую. Всі літаки наші перебувають в пунктах постійної дислокації, базування, все з ними добре. Щодо заяв з приводу того, що було збито два вертольоти вогневої підтримки Мі-24, так, вертольоти отримали певні пошкодження, але вони перебувають у визначеному районі, екіпаж не постраждав, готовий виконувати надалі завдання в рамках антитерористичної операції.
Пане Владиславе, даруйте, що дозволяю собі вас перервати.
Стосується так.
Якщо можна, трошки повільніше говорити, ми дуже погано вас чуємо.
З якого пункту повторити?
Будь ласка, якщо можна повільніше говорити, ми погано вас чуємо.
Так, я вас зрозумів. Що стосується подій сьогоднішнього дня, то наразі є втрати серед бойовиків. За попередніми оцінками, близько 300 бойовиків поранено чи вбито під час антитерористичної операції. На жаль, серед українських силовиків ми маємо втрати на сьогодні. Два українських військовослужбовці отримали поранення, від яких загинули, і понад 40 військовослужбовців отримали поранення. Активна фаза антитерористичної операції триває. Як тільки вона буде завершена, про наслідки цієї операції я повідомлю додатково.
Да, пане Владиславе, якщо можна, декілька слів про ситуацію навколо Луганського прикордонного загону.
Що стосується ситуації навколо прикордонного загону, то я вкотре підкреслюю, що в рамках антитерористичної операції працюють відповідні посадові особи, які визначені як оперативна група від прикордонних військ. Саме вони координують діяльність центру АТО з прикордонними військами. Вони забезпечують комунікацію і відповідну взаємодію. Що стосується ситуації навколо самого прикордонного загону, то доречніше задавати ці питання до речників прикордонної служби.
Пане Владиславе, може, останнє питання. Як ви оцінюєте можливості перекриття державного кордону з Російською Федерацією за допомогою Збройних сил?
Знову ж таки, ми виконуємо завдання в межах тих повноважень, які нам визначені, відповідно до прийнятих рішень і відповідного забезпечення сили АТО будуть виконувати завдання в тих межах, які зазначені відповідними законодавчими актами, які регламентують діяльність антитерористичної операції.
Дякую вам сердечно, Владислав Селезньов, речник АТО, був на прямому зв'язку.